Всім привіт! Вітаю вас на каналі Рослинний світ. Хочу подякувати всім, хто підписався на мій канал. Сьогодні ви дізнаєтесь, як боротись з найбільш поширеним та небезпечним шкідником, який називається самшитова вогнівка. А перед тим, як почати це відео, не забудьте підписатись на цей канал, поставити палець вгору та написати у коментарях, з якого ви міста. Мені буде дуже цікаво почитати, звідки ви. Отже, розпочинаємо. Самшит – це вічнозелений чагарник, який найчастіше використовується при оформленні присадибних ділянок, оскільки ця рослина невибаглива в догляді та дуже добре росте в тіні, а також вона стійка до морозів і виглядає декоративно упродовж всього року. Також самшит добре піддається стрижці і тому його використовують для створення ландшафтних композицій або живоплоту. Отже, самшитова вогнівка – це маленький метелик сімейства молів. Він має широкі заокруглені крила, світло-блакитні з коричневим обрамленням. У спокійному стані крила комахи складені будиночком. Метелик має доволі привабливу зовнішність. У кліматичних умовах України самка метелика дає по 3 покоління в рік. Самка відкладає яйця на зеленому листі з тильного боку листка. Потім з'являються маленькі гусениці жовто-зеленого кольору. У дорослої гусениці колір змінюється на більш темний, а по бокам чорні та білі лінії. Також на тілі з'являються округлі цятки. Гусениці покривають чагарник павутиною та харчуються листям та молодим стеблом, у результаті чого рослина починає дуже швидко жовтіти, засихати та гинути. Навіть якщо самшит виглядає здоровим, але поверх гілок з'явилась павутина, то треба відразу використовувати інсектициди. Оприскувати потрібно не тільки кущі, а й ґрунт навколо чагарника. Часто буває, що люди не звертають увагу на перші ознаки ураження куща шкідником, а потім боротися з ним стає вже пізно. Самшитові листки мають алкоїди, які є отруйними для деяких комах, але самшитова вогнівка навпаки з'їдає ці листочки, накопичуючи в собі алкоїди, тому птахи не їдять таку гусінь. Хоча є відомості, що її поїдають горобці та шпаки, але не наскільки масово, якби нам того хотілося.
Отже, серед рекомендованих препаратів можу назвати такі інсектициди: Децис Профі, Конфідор, Вега, Актелік, Енджіо, B58. Обов'язково потрібно поєднувати їх з препаратами системної дії, наприклад, Актара, Конфідор Максі, у поєднанні, тобто розмішати з контактними препаратами. Тим, хто має самшит, хоче зберегти його, потрібно постійно тримати цю рослину під контролем, проводити обробку спеціальними препаратами декілька разів протягом сезону. Після обробки інсектицидом і самшитової вогнівки також варто підживити самшит, аби підсилити кореневу систему і забезпечити можливу регенерацію пагонів. Яка б не була велика спокуса посилити зростання, пошкодження кущів, простимулювати рослину якнайшвидше, закрити потворні голі гілки зеленим листям, підгодувавши добривом з великою часткою азоту. Посилення росту самшита після підживлення азотом обертається зниженням імунітету рослини. Молоді пагони стають соковитими, з тонкими клітинами на стінках листка та низькою стійкостю до поїдання гусеницями. Шкідники, що вціліли після обробки, швидко доб'ють такі кущі. При цьому ресурсів на друге відновлення у рослини може просто не виявитись. Отже, якщо ви хочете зберегти рослину, то варто звернути увагу на не так, як на відновлення їх декоративність, як на посилення їх імунітету. Догляд за пошкодженим вогнівкою самшит має свої особливості. Отже, добрива, які спрямовані на збереження імунітету, повинні включати мінімум азоту, багато фосфору, багато калію, кальцію та мікроелементи. Гранульоване добриво розсипають під кущ на пагонний метр та злегка закладають у ґрунт. Потім потрібно добре пролити самшит. Щодо обрізки пошкодженого вогнівкою кущів, хочу зазначити, що обрізка таких кущів проводиться дуже обережно, оскільки рослина має відновитися та сформуватися, тому не варто дуже обрізати постраждалі кущі. Це ще більше послабить рослину, потрібно обережно зістригти та видалити тільки пошкоджене листя і стимулювати для зростання молодих пагонів. На цьому все. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь на мій канал. До нових корисних відео. На все добре!